Звітую вам про черговий кейс, який ми закрили під клієнта. Це у нас автомобіль Mercedes V300 2020 року випуску з пробігом всього-навсього 68 тисяч. Враховуючи, що в автомобілі є великий конфігуратор по комплектації, до нас на майданчик вони заїжджають всі різними. Цей автомобіль ми підібрали для клієнта в індивідуальній комплектації, тому ми зараз покажемо, чим же він відрізняється від решти наших автівок. Автівка має гарний графітовий колір, друзі, але саме цікаве всередині даного автомобіля. Кожному пасажиру в цьому автомобілі буде неймовірно комфортно, тому що всі шість сидінь оснащені у нас підігрівом та вентиляцією. Окрім того, друзі, тут є чудове поєднання кольору сидінь з карбоновими вставками та амбієнт підсвіткою. Звичайно, тут присутні і стандартні опції автомобіля, це такі як столик комфортний далеку дорогу, акустика Бурмістер, чорна стеля, трьохзонний клімат-контроль та електродверцята. Окрім індивідуальних опцій, цей автомобіль також оснащений, друзі, ось таким холодильником. Плюс до холодильничка у нас є підігрів та охолодження стаканчиків, пам'ять та електрорегулювання по сидіннях передніх двох, камера 360, є оригінальна вебасточка, панелька затягнута у нас шкірою та круїз-контроль має цей автомобіль. Якщо ви хочете ось такий автомобіль, як цей Mercedes V-клас, або якийсь інший варіант, повірте, підберемо для вас все як для себе.